Hey Guru в епосі просвітлення. Дзвонячи в дзвони нездоланності для кожної країни. Його святість Магаріші Махеш Йогі. Урочисте відкриття року цивілізації заснованої на єдиному полі. Промова Махаріші, Міжнародний університет Махаріші, Айова, США, 12 січня 1984 року. А зараз дуже велика радість запросити. Засновника МОМ його святість Магаріші Махешйогі, щоб звернутися до цієї асамблеї, щоб урочисто відкрити 10-й рік епохи просвітлення, рік цивілізації заснованої на єдиному полі, у цих хвилях. Глобального сприйняття знання, яке ми отримали від Гурудева, великого всесвітнього досягнення у смаку утопії, ми справді маємо здійснення знання. Тут ми маємо повне розкриття. Безмежної організуючої сили природного закону один із найбільших дарів, який приходить до нас, до якого доклалися всі ті, хто практикували трансцендентальну медитацію від початку нашого руху, усі правителі епохи просвітлення, усі сітхи епохи просвітлення. І всі їхні друзі і члени родини вони всі докладалися до цього дня, коли світова свідомість буде почуватися настільки здійсненою, і прокладе шлях блаженства, здійснення, миру і гармонії, когеренції для всіх прийдешніх поколінь. Це цінний день для нас, дуже цінний день, в якому наше задоволення не знає меж. Єдині слова, які спадають на думку. Це Джей Гуру Деф. Наша вдячність to the tradition of great великих учителів, від яких ми навчилися цій мудрості. І це є наше щастя, що ми використовуємо цю мудрість правильно. І зараз світ має дар утопії, щось що було уявною реальністю навіть торік, навіть кілька місяців тому, проте саме очищений рівень світової свідомості дав нам натхнення зібрати разом 7 тисяч, корінь квадратний 1% світового населення, випробувати і побачити. Чи наша довго плекана формула квадратного корення з 1% є справді ефективною у тому, щоби зробити світові події позитивними? Це була дуже піднесена думка, і ми виявили, що це була найбільш славетна думка за всю історію людства. Смак утопії. Два-три тижні. Тепер із цим смаком ми маємо спокусу швидко створити світ утопії. І утопія означає зараз реальність. Це не слово. Яке мало значення кілька місяців тому. Утопія це реальність. І з цими сімома тисячами, які ми закінчимо зараз. Утопія це досить вдале слово, яке вважалося неможливою реальністю. Як реальність утопія вважалася неможливою? А зараз ми запускаємо програму, щоби створити цю неможливу цивілізацію. Цивілізацію за якої життя дихатиме в контексті природного закону? І щойно життя проживатиметься у згоді з усіма законами природи? Будуть усі еволюційні тенденції у дуже природний спосіб. Тож те, що ми бачимо, і за це ми настільки вдячні нашій традиції вчителів, що найбільше досягнення усіх віків. Мир в усьому світі гармонія у різноманітній сім'ї народів приходить. Із такою цілковитою простотою, одним розчерком чистого знання. це є це знання, знання єдиного поля, Самообернене, абсолютно чисте знання, абсолютний стан знання, яке є оживлене в своїй організуючій силі, коли воно є жвавим у світовій свідомості. Природа буде організовувати всі країни як найкраще. Кожна країна буде в своїй найкращій версії. Неважливо, що людям подобається, неважливо, що їм не подобається через усі їхні уподобання і неуподобання у відносному полі вони всі будуть еволюційними. І це є цивілізація утопії. Цивілізація заснована на єдиному полі. Що б людина не робила, природний закон поставить її в природну тенденцію еволюції. Це той вплив, який світова свідомість буде мати. Це і наше досягнення. Я був зворушений, коли доктор Кін згадав про мої більш ранні підрахунки людського населення, що це би зайняло 200 років. І я думав про те, як би зробити це меншим і меншим. І зараз ми в кількох місяцях від раю на землі. Лише в кількох місяцях рай на землі. Цивілізація, заснована на єдиному полі, означає, що все життя на землі буде спонтанно керуватися усіма законами природи. Це те, що ця семитисячна група має створити. Світ більше не може залишатися тим самим старим страждаючим світом. Світ більше не може залишатися старим світом, який страждає. І якщо я кажу рай на землі, це просто зображує те, що має бути реальністю. коли кожен є еволюційним у своєму мисленні і діях і поведінці, ніхто не робить помилок для себе. І ніхто не створює стресів для інших. Суспільство як ціле. Ми зараз маємо формулу, яку ми зараз упроваджуємо, що світ як ціле буде під цим впливом еволюційних тенденцій. Життя всюди матиме еволюційні тенденції, еволюційні тенденції. Це дуже хороший час для світу, дуже хороший час для нас. Це дуже хороший час, в якому ми сьогодні урочисто відкриваємо цивілізацію, засновану на єдиному полі. Життя як ціле на землі буде проживатися у злагоді з усіма законами природи. І цей вплив ми створимо з одного, двох або трьох місць на землі. Кілька університетів, як цей у Сполучених Штатах. якщо діти покидають свої інші університети, приходьте до МОМ. Якщо батьки цієї країни забирають дітей з інших університетів, де вони завжди під впливом стресу і інших. Небажаних речей, нехай вони всі приходять і будуть в МОМ, і з наступного тижня ми побачимо, як рай створюється на землі прямо з цієї найбільш творчої країни на землі. Для будь-якої країни, яка хоче благословити світ, це є спосіб. Невинні студенти. Створять утопію. Пройшли такі наші часи, коли ми переконували людей в цьому науковому дослідженні в цьому експерименті. Ці всі дні пройшли для нас зараз. Ми тихо створюємо вплив кращого людства тут і зараз. За це ми почуваємо лише вдячність нашій традиції вчителів. Я дуже вдячний усім сітхам і вчителям і всім прекрасним факультетам цього чудового університету. Усі разом ми здійснимо рай на землі через цей чудовий навчальний заклад. І в цей момент великого досягнення я складаю всі емоції всього людства до стоп Гурудева, Джей Гуру Дев.